Чисто до блиску. Нині це клопіт пана Василя. Працівники фудтрейна вміють смачно приготувати, швидко розкласти їжу по порціях та почистити професійне ресторанне обладнання. Все, щоб доставити її людям.
У нас немає такого, знаєте, що кожен щось окремо робить. У нас всі все вміють, всі все роблять. Коли там хтось трошки устав і хоче змінити позицію, то ми один одного змінюємо і немає проблем.
Чоловік доєднався до команди фудтрейна у травні. Найприємніше в роботі кухаря, говорить пан Василь, коли людям смачно і вони дякують.
Дуже приємно. Насамперед, дуже приємно, коли люди цінують і поважають інший труд. Ми також цінуємо і поважаємо інший труд, намагаємося допомагати всім. Ось тому це, ну, знаєте, на жаль, ця війна, яка почалася, з іншого боку, дуже сплотила наш народ, нашу націю, і люди почали, я помітив, краще друг до друга відноситись і допомагати, хто чим може, як може. Тому це дуже класно, круто, мені подобається.
Фудтрейн – автономний потяг кухня, що може виробляти 10 тисяч порцій їжі щодня. Проєкт благодійний, створений завдяки співпраці фонду Говарда Баффета та Укрзалізниці. Тут готують для українських захисників, жителів деокупованих територій та вимушених переселенців, які постраждали внаслідок російської збройної агресії.
Ми були в Ізюмі. Досить, ну, цей довгий час ми тут в Харкові. Також ми були з нетривалими місіями в Краматорську, в Миколаєві, це в Запоріжжі.
Фудтрейн працює понад півроку. Мільйонну порцію приготували саме у Харкові. Меню сучасне, збалансоване та корисне.
Стегно, ну, куряче приготоване ну, це за сучасними технологіями, приготоване методом су-від. Це низькотемпературне приготування, вона досить смачна, ну, це соковита. Також у нас ми якби завжди даємо фрукти. Сьогодні у нас це груші. Тож, ну, зараз осінь і, ну, вітаміни всім потрібні. Також у нас салат з морської капусти. Це теж якби і мінерали, йод, і все, ну, якби збалансоване харчування. А і на гарнір у нас булгур.
Продукти, з яких готують у фудтрейні, українські. Так благодійний проєкт підтримує місцевих фермерів.